Сегодня мы представляем наш первый дебютный альбом. Третья планета называется он. У гарному настрій впевнено «Дамаск» нарешті презентував свою першу платівку. До неї входить 10 треків, більшість з яких раніше не розповсюджувались по мережі інтернет і не виконувались наживо. Очеребанчо досить популярні музиканти нашого міста. Вони виступають на фестивалях, у столичних клубах, мають кліпи. Фанати «Дамаску» вже декілька місяців чекали на цей захід і обговорювали його у соціальних мережах. І зрештою, не відступаючи від обумовленої дати, хлопці порадували шанувальників свої творчості дебютною платівкою, презентація якої відбулась у дружній затишній атмосфері у найпатріотичнішому місці міському будинку культури. не является целью собрать какие-то деньги за это просто. В первую очередь мы хотим просто привлечь молодежь, народ к культуре, к молодежной культуре, чтобы это развивалось в нашем городе все больше и больше. одна любовь, одна душа, одна жизнь, всего один шанс, ты на один шаг Ближе к мечте, все в твоих руках. Это очень важный этап, наверное, в каждом коллективе. К этому долго идут. Такое не часто проходит. Я, как, ну, на моей памяти мы, наверное, единственные, кто в нашем городе вообще выпустил альбом, на диске особенно. Вот, были у нас, есть группы какие-то, ну, как-то не знаю, они ничего такого толком не делали. Фесту выступали на фестивалях разных. Ну, мы тоже выступали, как бы. Вот, но я считаю, мы вложили очень большой вклад в культуру нашего города и вообще в историю даже нашего города. И не жизни все! Крутится планета, а, вселенная застыла, слова, наша сила, вибрация в груди пожила, а -а Спільними зусиллями альбом було записано, презентацію організовано. Допомогу у проведенні заходу надала хлопцям міська адміністрація. Наймолодший депутат районної ради Андрій Медина виступив генеральним спонсором альбому. А оформлення зали взяли на себе дівчата з творчої майстерні Дани Мирончук. В основна частина організаційних лежала на нас, то тобто, як би зал, украшення залу. То є декорацій. кіхтанутікарації. Ми, конечно, зробили все підручними средством в этом але я думаю, вийшло класно, дійсно. Ну, Всім понравилось. Розкажи про сьогоднішній захід, чим він знаменний, чому не були користенці на ньому. Во-первых, впервые в короссе, наверное, происходит такого масштаба события, то есть это презентация альбома, и это ну, молодая группа для молодых людей. То есть, наконец-то наша молодежь занята в коросне. И мы то есть ну, группа Дамаск ярко это показывает, что вот ну наконец-то. Окрім презентації, цей захід дав можливість іншим коростенським, ще мало відомим виконавцям проявити себе. За попереднім голосуванням було обрано два молодих гурти, які мали можливість виступити на розігріві у Дамаску. Окрім них, виступили і більш досвідчені репери. Я ребят знаю хорошо и давно, э -э качественная музыка, здесь вообще не подкопаться, тексты меня радуют, постоянно ребята растут, развиваются, тексты глубже, умнее, взрослее, и это радует. Лучшая рэп-группа города, тут я согласен». За остаточними підрахунками, на презентацію завітало близько 90 коростенців. Усі, хто придбав квиток наприкінці заходу, обмінювали його на сіді, брали автографи і робили фото на пам'ять. Про цю неординарну для провінційного містечка культурну подію. У залі зібрались люди близькі по духу. У міському будинку культури давно не було так галасливо. Я пришла, потому что мне очень, э, очень нравится слушать эту группу, э, то есть у них э, очень хорошая музыка, и здесь выступают мои друзья. Э, что ще могу сказать? Э, у них треки, ну как бы со смыслом. И это не не как ни о чем-нибудь, а вот. Ну, лично мне очень нравится и моим друзьям тоже. Лицо, если мысль не станешь под лицом, по совету отцов, вникай смысл слов. Но часто страх стелен, что ж берет озов. Голодный волк не слушая слов, но и ловкий охотник не лучше, чем волк. И если мой... Я із этого города люблю творчество групи Дамаск, их прийшла послушать их творчество. Я очень люблю рэп, я вислужую. Мені подобається какаканіспо ісповняють. Інтересно. Отже, для нашого міста подібні заходи це безумовно показники того, що наша молодь зайнята і стрімко досягає своїх цілей. І все це можливо тут, у нашому маленькому містечку. Если э, кто-то не пришел, но все-таки хочет приобрести наш альбом, он всегда может связаться с нами или с нашими друзьями и приобрести у нас альбом на CD.